Так, відповідно до оновлення моїх ножиків взяв і набір лез. Відповідно, леза всі високоякісної сталі, як вказано. Так. Надзвичайно гострим кутом заточки. Так, тут застереження. Загартовані, наче ось ці йдуть чорні, а це йде, не знаю, як там, просто сталь. Ну, маркування я ще не розібрався, яка там у них точно різниця і що вони там позиціонують. Так, цей вламався. Так, хвостик. Що цікавого, це упаковочка. Ось так вона подає лезо. І загартовані. Скоріше за все, це потрібно використовувати ось так його. Ну, в принципі, лезо як лезо. Так, назад це вже. Саме цікаво мені це ось ці. Так, тут упаковочка трішки серйозніше. З кришечкою. А ні, в принципі, без кришечки. Також, відповідно, потрібно використовувати тримач лез для того, щоб забрати лезо. Вау. 0,7 мм товщина. Це тут також, в принципі, це сила. Так, два кута заточки. Це є що в руку взяти. Красота. Ну, якось так. По упакуванню, відповідно, 25. Маркування, інструкція застереження і 18. Вперше в мене що ножик, що лезо. Так що буду пробувати, що воно з себе показує. Це ці загартовані.